Місцеве самоврядування за здорову націю. В селі Кулевча на Одещині відбувся перший етап обласних спортивних змагань «Рухайся до перемоги» на підтримку Збройних сил України серед голів територіальних громад, їх заступників, старост та депутатів. На турнір з'їхались одинадцять команд із різних куточків Білгород-Дністровського району. Дивізія Кароліно-Бугаз, Маразліївка, Плахтіївка, Сарата, Старокозаче, Успенівка, Шабо і спортсмени з райдержадміністрації. Урочистості розпочинаються на майданчику Кулевчанської школи.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
В пам'ять про всіх, хто в боротьбі за волю і кращу долю України у війні з Росією не дожив до сьогоднішнього дня, оголошується хвилина мовчання.
Сьогодні ми проводимо ці змагання на підтримку Збройних сил України. Але я хочу сказати і подякувати всім вам, що ви приймаєте участь, що ви сьогодні робите як органи місцевого самоврядування, як державні службовці, все для того, щоб наші жителі, наші мешканці відчували, що є влада і є кому турбуватись, є кому вирішувати різного роду питання.
Доброго дня, шановні друзі! Радий вас вітати на нашій кулівчанській землі, нашій кулевчанській громаді. Приветствую, вітаю вас від імені Кулевчі, Сергіївки, Розівки, Константиновки. И, як говорят болгары, все-таки мы болгары. Добре дошли. Спасибо, что приехали. Рад видеть знакомые лица, друзей. Очередной раз мы встретились, поговорим друг с друг другом, увидимся. Вот. Поддержим наши Збройные силы Украины, потому что благодаря им, то, что вы, вы, они на передовой, мы сегодня вот здесь. Но э, все мы гаджеты имеем и видим, как ребята там боронят нашу краину, не унывают. Многие ребята, к великому сожалению, погибли, так что Царствие им небесное. Давайте действительно посоревнуемся, пускай победит сильнейший. Слава Украине! Слава Збройным силам В С У Украины! Слава нации и конец Российской Федерации!
Спортивне свято відбулося у Гергьовден, яке господарі змагань у болгарському селі Кулевча святкують на початку травня. Тож вітали присутніх хлібом-сіллю в національному стилі.
За звичаєм гостей ми зустрічаємо на рушнику розквітлим короваєм. Це символ щастя, віри і надії від кулевчан, від Бога і небес. У днім здійснились хліборобські мрії, достатку мати у кожен дім. Продовжуйте добро творити, щоб нам усім у мирі жити.
І встає з небуття кошовий отаман, із кресала запалює люльку, а за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого роду не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Козацька вдача, як вогонь гаряча, козацька сила, не одних косила, шабелька завзято вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
Отож, нарешті початок змагань оголошено. Команди вирушають за своїми перемогами. Кожна громада представила своїх спортсменів у восьми видах спорту. Хтось сильніший у тенісі, шашках, а хтось у гиревому спорті.
Сорок. Сорок один. Сорок два. Сорок три.
Змагання пройшли одночасно на трьох майданчиках. У спортивній залі школи команди грали у волейбол. У будинку культури, де працюють гуртки та секції для дітей, мірялись силами у тенісі, більярді та дартсі.
Это получается вот три. Это шесть. А где двадцать семь?
Ну, тринадцять.
Где, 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 где тринадцать? А, да, да, тринадцать.
Та найбільші баталії розгорнулись на головній арені Кулевчі. Міні-футбольне поле зібрало спортсменів та їх палких вболівальників.
Чудова можливість, по-перше, зустріти старих друзів, знайти нових, поліпшити міжгромадні зв'язки. Думаю, дуже чудовий привід для того, щоб весело провести час, але все ж таки підтримати наші Збройні сили. Тому що хлопці на фронті дають можливість, щоб сьогодні в наших громадах було мирне життя, розвивався спорт.
Підтримуємо Успенівське О Т Г.
Та вболіваємо за них і дуже, дуже хочемо, щоб вони виграли. Це дуже добре, тому що ми можемо підтримати Збройні Сили України і ми держимо за них кулаки.
Поскоріше би закінчилася ця війна і наші хлопці трималися.
Да.
Ми дуже благодарні нашим е, З С У і надіємося, що все буде добре.
Прекрасний настрій. Очікую тільки перемоги, тому що ми вдома, вдома і стіни допомагають. Скажу вам, що заздалегідь, що я був спортсменом і знаю, що це таке змагання. Тому бажаю кожному наснаги, віримо в З С У, за нами перемога.
Куличанська громада, дружня до спорту, навіть брала участь у президентській програмі «Активні парки». Тут створено міні-арени з волейболу та футболу зі штучним покриттям, встановлені тренажери на вулиці, проводяться турніри з різних видів боротьби. А минулого року через відсутність моря в умовах війни місцева влада збудувала майданчик для пляжних видів спорту.
Молодь наша дуже хотіла десь влітку пограти у волейбол та позайматися пляжним волейболом та боротьбою. І дуже ця площадка користується таким, такою популярністю. Влітку тут дуже багато молоді, дуже багато дітей. Ми проводили змагання, кубки сільські з цих видів спорту. Тому дуже раді, що є кому приходити. Дуже рада сьогодні приймати гостей у, на всіх наших спортивних майданчиках. Бажаємо усім перемоги, дякуємо Богу та дякуємо З С У за можливість сьогодні зустрітися з нашими друзями, з нашими колегами, поспілкуватись та позмагатись.
Загалом за останні роки Кулевча розквітла. Центральні вулиці перетворили село на красиве містечко. Тут з'явилися нові магазини, кав'ярні. В одній з таких розмовляємо з пані Тетяною Федоренко, організаторкою турніру.
Традиційно ми проводимо спортивні ігри разом з управлінням фізичної культури і спорту обласної державної адміністрації. Щорічно наші ігри проводяться з вісімнадцяти видів спорту. Цього року, нарешті, ми вже стартували змагання серед голів, їх заступників, старост, старостинських округів. На першому етапі це районні змагання, обласних змагання планується десь у серпні-вересні місяці. Це буде краще вісім команд. Одеська, Одеський район дуже великий, бо і тому від Одеського району буде виступати допущено дві команди. І краще вісім команд будуть змагатися. По ітогам буде сформована збірна команда Одеської області для участі у всеукраїнських змаганнях.
Цього року підтвердили свою участь п'ятдесят вісім громад з-поміж дев'яноста однієї на Одещині. А попереду розплановані змагання зональні, напівфінальні та фінальні. Переможці поїдуть на всеукраїнський турнір.
Ми приїхали в це чудове, гарне село Кулевча, яке так, яке так дуже гостинно нас зустрічає. От, насичена програма. От, е, подія е, присвячена нашим Збройним силам України. Е, всі проникнені цією думкою. Е, ми їхали сюди, е, дізналися, що сьогодні день е, піхоти Збройних сил України, тому всі наші перемоги ми сьогодні будемо присвячувати нашим Збройним силам України, нашим піхотинцям. У нас в селищі є військова частина морської піхоти, тому присвячуємо наші перемоги, наші здобутки їм.
Боротьба за призові місця видалась запеклою. У кожному виді спорту представники органів місцевого самоврядування виборювали перемогу. Не відставали й господарі, кулевчанці. Проявив себе навіть голова цієї громади Михайло Попов, завзятий більярдист.
Благодаря предпринимателям, вот, сільській раді, и спортивные майданчики построены, и сеть крамниць, магазинів. Ну, стараємось, допомагаємо З С У, проводимо ярмарки, кошти направляємо на наших захисників. Стараемся, работаем, несмотря ни на что. Конечно, кому-то надо боронить, кто-то здесь остался. Тоже свою лепту вносим в это. Им довіри нема. Ведут они войну эту не по законам войны, хоть и война, но есть свои законы. Пренебрегая все и вся, по мирным населенным пунктам, по школам, по садикам.
Но, як говорить наш президент, це їм з рук не зійде. Кожного знайдемо, кожного накажемо. Перемога буде за нами.
З перших днів війни, розповідає пан Михайло, кулевчанці допомагали українцям, що тікали від війни, розміщували, надавали допомогу, проте вже є й загиблі воїни з-поміж земляків.
Серед жителів громади у нас є е, е, один е, безвісті пропавший, але зараз ми вже отримали підтвердження, він погиб. Один наш воїн, герой з Сергіївки, поховали його з усіма почестями. І один у нашій, з нашої Костянтиновки, е, ста- старий Шилюша, був е, вбитий у перший день війни. Коли вони пересікали Чонгар двадцять четвертого числа, він погиб. Він у нас, к великому сожалению, перший. Ну, троє є у нас. Є багато у нас е, хлопців, які е, і під Бахмутом, є і під Авдіївкою, і під Херсоном, і в Одесі є ребята в територіальній обороні. Хлопці, держитесь, ми вас віримо. О, ви найкращі у нас, ви у нас герої. Е, Ми все це бачимо по тих е, телеграм-каналах, де нам показують. Знаємо цих героїв і під Бахмутом, як вони не теряють, е, як то кажуть, е, силу волі, дух, е, е, співають пісні наші рідні, українські. Е, Всі налаштовані на перемогу. Чого я їм бажаю? Бажаю всім здоров'я, і щоб вони приїхали з перемогою, щоб ми їх зустріли тут з кві- з квітами, з е, розкритою душою, щоб їх обняти, поцілувати, поблагодарити. Це буде обов'язково.
Голова Кулевчанської громади Михайло Попов запросив усіх спортсменів до святкового столу на обід, де учасників змагань привітали творчі колективи.
Българи хора, Кулевча живеят, песните гръчни, български си пеят, танците бързи, тропът и си вият, руйното вино мара си пият. Кулевча, Кулевча, родната земя, Кулевча, Кулевча, за нас си една. Кулевча, Кулевча, скъпа и мила, Кулевча, Кулевча, най-си красива. Кулевча, Кулевча, родната земя, Кулевча, Кулевча, за нас си една. Кулевча, Кулевча, скъпа и мила, Кулевча, Кулевча, най-си красива.
Ми ж повертаємось на спортивну арену і чекаємо, поки визначиться переможець з волейболу. Як виявилось, кращою командою стала збірна Саратської громади. Емоціям не було меж.
Ми підтримуємо свою команду староказацьку, грають в волейбол. Зараз ми вже граємо третю гру, тому побажайте нам удачі.
Наша команда представляет Маразлиевскую объединенную территориальную громаду. Участвуем в следующих дисциплинах: в шахматах, шашках, в волейбол. На футбол, к сожалению, не сумели собрать команду. Также участвуем в настольном теннисе, бильярде. В прошлом году Мудряк Марина у нас на этих же соревнованиях она выиграла первое место на настольном теннисе. Но в этом году, к сожалению, не смогла принять участие.
Нам попалась в групу Староказацька громада, е, Успеновка, Успеновка, Саратська громада і Кулевча. От цієї, от цієї гри ми получили, наша команда получила масу положительных емоцій.
Отож, на головному майданчику школи знову збираються спортсмени вже для підведення підсумків. Як зазначив голова Білгород-Дністровської адміністрації пан Самогіш, переможцями стали усі, адже незважаючи на вік, стать чи брак часу, усі учасники знайшли можливість позмагатись один з одним. Переможцем змагань серед територіальних громад Білгород-Дністровського району стала Кулевчанська сільська рада. Друге місце посіла Успенівка, а третє почесне місце здобула Саратська громада. Приєднуємось до вітань і бажаємо громадам Одещини ще більшого спортивного запалу на шляху до головної перемоги України.